Слухай, ну Atlas — це вже давно не просто фестиваль. Правда? Як думаєш, в чому їх секрет?
Абсолютно, вони створили щось більше, ніж просто музичний захід. Atlas – це про сучасність, якісну музику та особливу атмосферу. І це не просто якісь там слова, це, ну, реальні відчуття, які залишаються після кожного такого фестивалю.
Але як їм вдається тримати увагу кожного року?
Вони еволюціонують. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році, після тривалої паузи, Atlas повернулися вже в новому форматі Atlas United. І замість міжнародних великих хедлайнерів вони зробили акцент на українських артистах. Це додало їм такого особливого шарму.
Тобто вони адаптуються до обставин і при цьому зберігають свою унікальність?
Саме так. Вони не просто продають квитки, вони створюють досвід. Люди йдуть туди не заради музики, а заради атмосфери, відчуття єдності і просто, просто покайфувати.
Просто покайфувати? А ви збираєтесь на Atlas цього року?